Привіт усім, мене звати Ігор Фентон, і сьогодні буде огляд на страшне, кроваве аніме «Токійський Гуль». Ще його називають «Токійський людожер» на фанвоксі, але гуль мені більше подобається. Аніме жанру шонен, жахи, фантастика, бойовик і досить вже свіже в порівнянні з моїми попередніми оглядами дві тисячі чотирнадцятого року. Аніме має два сезони по дванадцять серій та дві ови. Автор манги Суї Ісіда. Ім'я, до речі, мені нагадало одного Квінсі. А режисер аніме Сюхей Моріта. Головний герой Канекі, звичайнісінький школяр, так ще й інтроверт по натурі, книголюб і просто дуже тихий, спокійний і непримітний хлопець. Жив він собі простим, спокійним життям і біди не знав, аж поки їжею він не став. Так-так, я не просто це в рифму сказав. Хто такі гулі? Істоти зовні не відрізняються від людей, якщо тримають себе в руках. Наділені велетенською фізичною силою та спритністю, а ще можуть перетворювати частинки своєї плоті в кагуни, дуже небезпечну живу зброю. Вони ще й на різні типи поділяються, але далі спойлерити не буду. Пасія головного героя, така мила, фігуриста дівчина, виявилась гулем. І в той момент, коли він її проводив додому після першого побачення, вона ще й вирішила поласувати ним. Всі біди через баб. Та по щасливій випадковості, ага, випадковості, Канекі виживає. Хлопці роблять пересадку органів, що його й рятує, і кого? Того ж самого гуля, який на нього й напав. Після виписки з лікарні він помічає, що з ним коїться щось не так. Від цього моменту він стає напівлюдиною, напівгулем. На протязі усього аніме цікаво спостерігати моральну війну Канекі, яка проводиться в його голові. З однієї сторони, глядачу хочуть донести, що він вже не людина, але й не гуль. А з другої сторони, він являється єдиним, хто розуміє і людей, і гулів одночасно. Та все ж співіснувати у такому світі дуже важко, оскільки мало того, що своєму найкращому другу в пориві голоду Канекі починає бачити і їжу, так ще й за ним полюють голуби. Голуби – це дворова клікуха серед гулів агентів сі сі джі, компанії, котра бореться проти гулей. Це аніме про монстрів, котрі пожирають людей, і трясця за тим співпереживаєш, вникаєш в цю драму, противостояння, виживання. Монстри по своїй натурі, а може інший вид. На протязі всього аніме Канекі буде боротися як проти гулей, так і проти голубів. В порівнянні з мангою другий сезон гуля пішов зовсім не тією дорогою, що трохи розлютило тих, хто її читав, наприклад, мене. Тож, підводячи підсумок, рисовку в цьому аніме я оцінюю на вісім з десяти балів. Сюжет є цікавий, але місцями трохи натягнутий, тому теж вісім з десяти. Опенінг цього аніме є класний, ви чули його на протязі цього огляду, тому я йому поставлю дев'ять з десяти. Особисто мені аніме дуже сподобалось, і коли вийшла лише половина першого сезону, я її передивився, а далі читав мангу. Зараз ми чекаємо на вихід вже третього сезону, ну, сумніваюся, що він піде по мотивах манги, та як другий сезон вже не пішов, але подивимось. На цьому все, з вами був Ігор Фентон, і до зустрічі в наступних відео.